Розділ 29. Джиммі та Джон. Того суботнього вечора на станції Белдінгсвіль з поїзда зійшов рішуче налаштований юнак з масивним вольовим підборіддям. А іще рішучіше налаштований юнак з масивним вольовим підборіддям промарширував наступного ранку, ще й 10-ї не було, по недільному, сонними вуличками містечка аж до обійстя Гаррінгтонів. Помітивши любі його серцю русяві кучері на гарно посадженій голівці, що саме промайнули біля альтанки, молодий чоловік обминув ганок, перетнув галявину і пройшов садовими стежинками просто до власниці русявих кучерів. «Джиммі!» – сахнулась Полліанна з несподіванки. «Звідки ти взявся?» «З Бостона. Приїхав учора ввечері. Полліанно, мені треба було з тобою побачитись». «Зі мною побачитися?» Полліанні знадобився певний час, щоб опанувати себе. Джиммі, несподівано поставши в арці альтанки, видався їй таким кремезним та показним і таким рідним, що вона боялася мимоволі виказати очима і всім своїм виглядом щось навіть більше, ніж просто захват. «Так, Полліанно, я хотів, тобто я подумав, що... Я боявся, що... Ох, Полліанно, нехай йому грець, не вмію я ходити околяса. Я переходжу одразу до суті. Така моя вдача. Досі я тримався осторонь, а тепер не бажаю. Бо тепер не йдеться про те, щоб давати комусь фори. Він же не каліка, як Джеммі. Має ноги, руки і голову не гірші від моїх. Тому, якщо йому судилось перемогти, нехай перемагає у чесній боротьбі. У мене з ним рівні права. Полліанна дивилась на нього спантеличено. «Джиммі, Біне Пендлтоне, про що взагалі йдеться мова?» – запитала вона. Молодий чоловік знічено засміявся. «Воно й не дивно, що ти не розумієш, бо я туманно висловлююсь. Але у мене в самого був туман у голові. Аж до вчора, коли я про все дізнався від Джеммі». Дізнався від Джеммі? Так, почалося все з нагороди. Він, бач, виграв приз і... Ой, так, я знаю, жваво підхопила Полліанна. Хіба ж не пречудово? Уяви собі, перший приз – $3000. Я йому написала листа ще вчора ввечері. Я, коли прочитала його ім'я і до мене дійшло, що це не просто Джеммі, а наш Джеммі.
Я була така схвильована, що навіть забула пошукати своє власне ім'я, коли я побачила, що мого імені там немає взагалі, і я нічого не виграла. Тобто я так зраділа за Джеммі, що забула про все інше, виправилась Полліанна, перелякано зиркаючи на Джиммі в надії, що він не звернув уваги на її мимовільне зізнання. Але Джиммі був надто зосереджений на своїй проблемі, щоб помітити проблему Полліанни. Так, так, це дуже добре. Я, звісно, радий за нього, але ж, Полліанно, я маю на увазі те, що він сказав потім. Розумієш, досі я вважав, що він закоханий у тебе, тобто, що ви кохаєте одне одного. Тобто, ти думав, що ми з Джеммі кохаємо одне одного? Скрикнула Полліанна, злегка зашарівшись. Але він закоханий у Седі Дін. Він ладен говорити про неї годинами. Здається, вона його теж любить. Чудово! Сподіваюся, таки любить. Але, розумієш, я цього не знав. Я думав, що це у тебе щось із Джеммі. І я вирішив, оскільки він каліка, нечесно з мого боку, якби я став у нього на шляху і став сам боротись за тебе. Полліанна раптом нахилилася і підняла з-під ніг листочок, а розігнувшись, відвернулась убік. Справжній чоловік не може нормально почуватись, змагаючись з калікою. Така боротьба нечесна, тому я стояв осторонь, щоб дати йому шанс, хоча серце моє спливало кров'ю. Дівчинко моя, повір мені, аж учора я про все дізнався, але дізнався іще дещо. Джеммі сказав, що хтось інший до тебе не байдужий, але заради нього, Полліанно, я вже не відступлюся, навіть з огляду на все, що він для мене зробив. Джон Пендлтон – чоловік і має ноги і руки для боротьби. Нехай вступає у боротьбу за всіма правилами. Але якщо ж ти кохаєш його, якщо ти справді кохаєш його... Полліанна обернулась до нього. Джон Пендлтон? Джиммі, про що ти? Що ти маєш на увазі? Що ти таке кажеш про Джона Пендлтона? Обличчя Джиммі осяяла невимовна радість. Він простягнув до дівчини обидві руки. Отже, ти не кохаєш його. Я бачу по твоїм очам, що ти не кохаєш його.
Полліанна відсахнулася, вона зблідла і вся тремтіла. Джиммі, до чого ти це? Що в тебе на думці? Благально запитала вона. Я до того, що ти не закохана в дядька Джона. Як ти не розумієш? Джеммі гадає, ти закохана, а він у будь-якому разі закоханий у тебе. А тоді я почав думати, що, може, так воно і є. Він безнастанно говорить про тебе, і, безперечно, твоя мати, вона... Полліанна стиха застогнала і закрила обличчя руками. Джиммі підійшов до неї впритул і ніжно обійняв за плечі. Але Полліанна знову сахнулась від нього. Полліанно, дівчинко моя, ти мені серце краєш, благав він. Чи любиш ти мене хоч трохи? Чи ти просто не хочеш мені сказати? Вона опустила руки і подивилась йому в обличчя з виразом, який буває у загнаної тварини. Джиммі, ти гадаєш, він любить мене? Не запитала, а благально прошепотіла вона. Джиммі нетерпляче струснув головою. Полліанно, ти про це не думай. Звідки мені знати, зрештою? Але, серденько, не про це зараз йдеться. Йдеться про тебе. Якщо ти не закохана в нього, і якщо даси мені шанс, хоча б маленький шанс здобути твоє кохання. Він простягнув до неї руки, щоб притиснути кохану до серця. Ні, Джиммі, я не можу, я не повинна, я не можу, обома долоньками вона відштовхнула юнака. Полліанно, ти ж не хочеш сказати, що кохаєш його? Обличчя Джиммі пополотніло. Ні, я не настільки, принаймні, промимрила дівчина. Та хіба ти не розумієш сам? Якщо він закоханий в мене, я маю навчитись любити його навзаєм. Полліанно? Ні, Джиммі, не треба на мене так дивитись. Полліанно, то ти що, вийшла б за нього? Та ні ж, тобто чому ж? Гадаю, так, стиха розважила вона. Полліанно, навіщо? Ти не повинна, ти не можеш так. Полліанно, ти ж мені серце розбиваєш. Полліанна тихо схлипнула. Вона знов затулила обличчя долонями і кілька секунд намагалась стримати ридання. Потім вона піднесла голову і глянула в засмучені, сповнені докору очі Джиммі. Я знаю, знаю, мов у пропасниці простогнала вона. Я своє серце теж розбиваю, але я мушу, я радше розіб'ю серце тобі, розіб'ю серце собі, але я не можу розбити серце йому.
Джиммі підніс голову. Очі його спалахнули, враз увесь його вигляд дивовижно змінився. З ніжним і переможним вигуком він ніжно пригорнув до себе Полліанну. «Тепер я знаю, що ти любиш мене», – прошепотів він їй на вухо. «Ти сказала, що твоє серце теж було б розбите. Гадаєш, я після цього поступлюся тобою комусь іншому? Хоч би хто це був, кохана, ти не усвідомлюєш усієї сили моєї любові, якщо думаєш, буцімто я дозволю долі вирвати тебе з моїх обіймів. Полліанно, скажи, скажи, що кохаєш мене. Нехай це вимовлять твої власні, оці мої кохані вуста. На одну нескінченну мить Полліанна завмерла у його ніжних обіймах. Тоді, зітхнувши напівщасливо, напівзаперечно, почала обережно вивільнятись з юнакових рук. «Так, Джиммі, я кохаю тебе». Руки Джиммі стисли її міцніше. Він був знов притиснув би дівчину до себе, не даючи вивільнитися, але щось у виразі її обличчя змусило його стриматись. «Так, Джиммі, я справді кохаю тебе, але я б не могла бути з тобою щасливою, знаючи, що... Джиммі, любий, невже ти не розумієш? Спершу я маю переконатися, переконатися, що я вільна. Казна що? Зрозуміло, що ти вільна», в голосі Джиммі пролунало обурення. Полліанна заперечно захитала головою. «Ні, я не вільна, доки наді мною тяжіє оце. Як ти не розумієш? Колись моя мама розбила його серце. Моя мама, розумієш? І через це він згаяв більшу частину свого життя самотнім, не знаючи любові. Тому якби нині він прийшов до мене і просив відшкодувати йому втрачене, я була б зобов'язана дати згоду. Джиммі, я просто була б зобов'язана, я не сміла б йому відмовити. Тепер ти розумієш?» Джиммі не розумів. Він не хотів і не міг зрозуміти. Він ніяк не бажав розуміти, хоч які аргументи наводила Полліанна, хоч як переконувала його пристрасно, зі сльозами на очах. Проте вона теж була впертою, а при цьому така згорьована і зворушлива, що Джиммі, попри власний душевний біль і обурення, ладен уже був її заспокоювати і втішати.
Джиммі, любий, сказала вона нарешті, ми змушені будемо зачекати. Це все, що я тобі можу сказати зараз. Я сподіваюся, що його приязнь до мене – це не кохання. Я не думаю, що він справді кохає мене. Але я маю знати напевне. Я маю переконатися. Тому нам просто треба трішечки зачекати, доки все з'ясуємо. Джиммі, тільки доти, доки все з'ясуємо. Цього разу Джиммі змушений був пристати на її умову, хоча в душі не зміг погодитися. Згода, дівчинко моя, нехай буде по-твоєму, пригнічено вимовив він. Я впевнений, ніколи за всі часи жодного чоловіка не змушували чекати, доки його кохана дівчина перепитає іншого, чи той не має наміру з нею побратися. Я знаю, любий, знаю, але ж не бувало такого, що той інший хотів колись одружитись на її матері, зітхнула Полліанна, стурбовано насуплюючи брови. Гаразд, я наразі повертаюсь у Бостон, неохоче поступився Джиммі, але не думай, що ладен відмовитись від тебе, бо я ні за що не відмовлюся, ні за що, бо я знаю, кохана, що ти по-справжньому любиш мене. Сказавши так, він глянув на неї, і цей погляд змусив Полліанну відступити на крок, щоб знову не опинитись в його обіймах.